Білий?
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, та й у мене білий. Ріша.
А он поруч подосичник стоїть.
Де?
Справа від нього.
Та, я бачу, бачу. Ну що, друзі, все ж таки ми сьогодні грибочки знайшли. Червоняки, білий. Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу, лісові прогулянки. Сьогодні, друзі, ми в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакині, поїхали ближче до гор. Такі хмари. Ну, сподіваюсь, нам сьогодні погода дасть пройтись по лісі. Це не ті місця, там, де ми знайшли, о, ви бачили, того гарного білого. От. В ті місця ми поїдемо, напевно, наступного разу. Сьогодні вирішили саме сюди поїхати. Казав, не казав, це ближче до Львівщини. От. І подивитись, що тут є. Тут рівень такий самий, як у тому лісі. Я маю на увазі, що тут волога є. І в залежності від того, що ми сьогодні тут знайдемо, може бути таке, що в ці місця вже в цьому році не приїдемо. Так що подивимось. Сподіваюся, все ж таки знахідки будуть. Так що все як завжди, друзі, все, що ми побачимо, обов'язково побачите і ви. В останньому поході, ви бачили, попали в такий сухий ліс, то капець просто. Так, ну це ми тільки зайшли, поки жодного грибочка. Сьогодні пройдемось виключно по тих місцях, де ми знаємо, що є гриби. Ну, були, по крайній мірі.
Нам наліво?
Та, нам зараз, от як Жека туди, наліво. Запланували чітко собі, як ми пройдемо. Тому що якщо вони і є, то буде, буде їх небагато. Ще і листочка нападала так. М-м, ще важче буде шукати. Більба? Ірі, Іріш, поклич його.
Більба!
Я не знаю, як тут шукати гриби. Ви ж бачите. Але повторюсь, ми йдемо виключно по тих місцях, де ми знаємо, що вони є. Тому що так, то і якщо не знаєш, то дуже важко щось знайти буде. Де ви? Ага, бачу. Всі собаки з тобою? Цей ліс, друзі, просто унікальний. Да, Іріш, скільки не приїжджали влітку, спека, не спека, тут завжди волога є.
Тут вологі
От такий ліс.
Сюди не так просто доїхати. Довга дорога, погана така. Якщо сильно злива, то можна і не виїхати. Але в цьому році, в двадцять п'ятому, нас ці місця дуже порадували грибочками. Зараз кожного разу, да, приїжджаєш у ліс, і вже таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Не знаєш, знайдемо.
Мені здається, навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, а вже дев'яносто на десять. <laughs>
Ну, грибів все менше і менше. Так, давайте.
Кошики у нас теж менше.
Да-да-да, до речі, сьогодні взяли от самий маленький кошик і чуть більший.
Куда?
Ну ти отак от і йди, а я зараз праворуч обійду це все і там зустрінемось і підемо далі разом. Тому що і тут є гарні місця по грибам, і там, де Іріша йде. Воно, сироїжки жовті попадаються. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ми їх не беремо. Жекері, будь поруч. Тут ми так за собаками.
Куда ти нам?
Да-да-да, отак от давайте. За собаками уважно дивимось, бо це досить далечко від траси. Ну, такі глухі місця. Я до того, що дикий звір тут є. А пам'ятаєш, одного разу ми сюди приїхали саме в це місце. І я, ну, почув, як лисиця кричить. Да, і я пішов, Іріша з собакинами залишилась. А я пішов пройтись, бо знаєте як. Іди знай, що да як там. Не хочу вслух казати, да, щоб не притягувати до, до себе якихось неприємностей. Жека, пішли. Де ти там? Пішли. Більбоніс, будь поруч. Зараз ідемо з Ірішею. От і думаємо. Декілька ну, ночей був мороз, да?
Ага, так, такі дні було.
Да, і він зробив свою справу. Все ж таки.
Я думаю, що вже, мабуть, на цьому і все.
Може бути.
Осінній сезон.
Воно якийсь грибочок. Не наш.
Цікаво ще буде в той ліс, там, де ми такі гарні білі знайшли. Да, от, ну, обов'язково, я казав, обов'язково туди з'їздимо. Тому що, ну, більше ми от таких місць не знаємо в цьому році, от, ну, на, на даний час, де от іще такі попадаються. Так що дамо декілька днів. От, і з'їздимо обов'язково. Ти диви, поки нічого, да?
Угу.
А ми вже пройшли декілька місць там, де грибочки є. Спитаєте, чого ми не поїдемо в ті місця, там, де ми точно знаємо, що є гриби. Ну, да, ні, друзі, ми так кожного року робимо.
Та вони ще тут були.
Так, ми поїдемо обов'язково. Але треба всюди подивитися. Тому що може таке бути, що тут вони ще будуть йти. Я ж казав, що якщо щось знайдемо, то е, сюди ще приїдемо. Якщо ні, то вже будемо точно знати, що сюди нема чого їздити.
Які?
От, але треба подивитися.
Але дуже дякуємо лісу за ті враження, які він нам подарував цього року.
Да, цього року цей ліс, я казав, ну то просто якийсь унікальний ліс. А це що? А ні. Я думав, схоже на цей. Едовку димчату, чи як воно там.
Угу.
От де ми були вчора, там вже в цьому році туди вже не поїдемо. Там все, там сто відсотків
Немає сенсу їхати.
нема чого ловити. Ну нарешті у нас якась знахідка більш-менш є. Ано. Там схоже на польський грибочок. Ну, зараз і подивимось, в якому він стані. Сухий, не сухий. Ні, він не сухий. Трошки поїли його. Ж не польський маховичок такий. Да, да. Залишимо його в лісі. Він такий м'який, вже ніякий. Більба! Жека! Будьте поруч. Тиша така. От точно перед зливою. Кожні десять-п'ятнадцять хвилин все менше і менше шансів, да?
Я думаю, що ми в останній раз в цьому лісі попрощаємося з ним до наступного року.
Ну, може таке буде. Подивимось, друзі, ми ще пройдемось трошки. Подивись там на той галявині. А я отут в хащах трошки полазю. Поки що ніяких ознак. Ну, вже скоро будемо, напевно, переключатися на ці, на перші зимові гриби. <laughs> Але, чесно кажучи, друзі, дуже цікаво поїхати у той ліс, там, де ті білячки були. Не знаю, може то останній подих лісу по грибах, а може ще там будуть. Ну, лисичка там сто відсотків буде. Маховики сто відсотків там будуть. Ну що, нічого? А ще, а чого я питаю? Візгу було б зараз. Не. Да-да-да, я б почув би. Ну, цікаво, той маховичок. Це був останній подарунок цього лісу
Ну, думаю, що так.
в цьому році. Є ще декілька місць, друзі, пройдемось. Але я скажу, з кожним кроком все менше і менше надії. Але все рівно, да, отак от гарно прогулятись осіннім лісом таким.
Ну, поки не холодно, на голову не капає.
Поки, ну, запах такий. М.
Ага. Що ти там робиш вже?
А як їх по-іншому шукати? Ти бачиш, скільки листочка? Може, ми проходимо якісь гриби і не бачимо їх?
Угу.
Давай, давай, приєднуйся. Кидай камеру на коліно і давай шукати отак. Да, Марсюш? Да. Ну йдемо ще, зайдемо, зайдемо ще в одне містечко. Подивимось там, це з краєчку ліса. Може, там щось буде. Бо так щось сумно, да?
Ну, так, вже все.
Остання грибничка і остання надія, що в цьому лісі ми щось знайдемо. Вирішив там декілька брудних поганок. Тут якісь гриби. А того, що ми шукаємо, нема. Нічого, друзі, не знайшли. Згадали ще про один участочок. Зараз оцю лісову дорогу пройдемо. От, то не хочеться вірити, знаєте як, що в цих місцях вже нема грибів. Але що маємо, то маємо. Воно дві сироїжки. Пройдемось ще хвилин двадцять-тридцять. Ну і потім будемо вже повертатися. Сподіваюсь, все ж таки щось де знайдемо сьогодні. Ну давай тут повертаємо, да? Чи трошки далі давай, трошки далі. Тут зараз лісок зміниться, буде трошки темно. Але може там щось є. Більбоніс, пішли.
Ложені опеньки, воно ціла сімейка. Ой, Іріш, трубчаста лисичка. Ну, воно, бачите.
Багато?
Ну ні, ну. Ну тут декілька штучок зібрати можна. Хе. А ну, от тут ще є трошки моху. Може і тут є, Іріша, є. Та. Отако, друзі. Бачите, трошки зібрати можна. Зараз, Іріша, я її позбираю і до вас. Ну ні, ну штучок багато дрібної. Штучок тридцять зібрати можна. Ех, потім почекаємо. О! Поки я збирав ту лисичку, мої вже вдрапали вперед. Тільки що покликав їх десь метрів, напевно, п'ятдесят уже там в хащах попереду. Побігла Іріша. Ну, ми ці ліса гарно знаємо. Одразу, напевно, на грибничку пішла. Ну, що там в тебе?
Та он, здається, що тобі досить.
Підосичник? Ну, да, ми на цих місцях, де саме грибничка по підосичниках. Трошки ліворуч, там біляки можуть бути. Де?
Ну, вон.
Та, не бачу, зараз я обійду, все рівно. Зараз, зараз. Точно підосичник. Ху! Друзі, бачите, все ж таки.
А ось ще один.
Ще один. Випросили сьогодні. Ой, у лісовичка грибочки. Тут дуже незручно. А, Масик, дай я пройду. Тут два, Іріш.
О, бачиш.
Ху. Воно один, а воно другий. А так, друзі. А воно третій, Іріша, стоїть.
Бачиш, як гарно.
Ху-ху. Ну що, друзі, все ж таки ми сьогодні грибочки знайшли. Червоняки, білий. Та тут не один. О, зараз.
Там в тебе якийсь фонтан.
Та ну тут. Воно ще один стоїть. Та ви що? Воно, ну це вже ніякий.
Ой, в мене щось.
Де?
А в мене білий.
Білий?
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі. Та й в мене білий. Ріша.
А он поруч подосичник стоїть.
Де?
Справа від нього.
Та я бачу, бачу. Та ви що, друзі? Отако наприкінці походу, і то ми не думали в ці місця вже залазити, знаєте як. Думали все, ну трошки поїли ніжку. А так то бачите.
Гарний грибочок. Так. Так, за кошиком я піду зараз, тому що я його залишив вже, напевно, метрів з п'ятнадцять. Отам десь. Тут залишив грибочки, а ну. Іріша ще білий. Бач його, воно. Одного з'їли, а другий гарний. Так. Ху-ху, друзі. Та нічого собі. І бачите, оцей молодий, міцний. Так, зараз за кошиком і полазимо ще тут. А, теж міцний? Ну так, а от того білого першого там ніжку з'їли. Не храбаки, а оцей жук чорний. Більбоніс, ти охороняєш білого? Ось він який. О, чуєте? Отака бочечка. Ох, міцна ніжка. Так, до кошика воно, бачите, у Іріші який червоняк. Це що у нас? Черво... Червоний мухомор? Ні, це блідна поганка. Зараз заберемо на ті гриби. А ну. Тю, як гарно, що все ж таки ми сюди пішли, да?
Дивіться.
Ух ти. Я не побачив його. А де той біленький? А, ну бачу, Марсик. Марсик, а ну пройди. Давай сюди до кошика. Проходь, Марсюш. Дай я зірву грибочка цього. А! Ось він. А, та ви що? Не один тут два, бачите як. А тут ще один був, видно. Але його з'їли. Так, до кошика потім почекаємо це все. Та у нас сьогодні і непогано по грибах, да? Не знаю, як повний кошик, але є. А. Ну так. Дна вже не видно. Одразу такий азарт. Про все забуваєш. Іріша пішла от трошки з тої сторони подивитись. А я тут. Так. Я вже думаєш, не знаю. Може, все ж таки ще раз можна сюди приїхати, бо дійсно оці білі, ну, гарні такі. У одного єдине, що ніжку з'їли. Так, як тут пробратися? Ну, що там в тебе, нічого? А може це останній, знаєте як. Ага, давай до кошика.
Ух.
Вже трохи є.
Та трохи є. А то після вчорашнього походу, да? І після сьогоднішнього початку якось так сумно.
Не, спо... Не сподівалась навіть більше.
Та ні, ну. Бо ми,
Я якось на підосичники розраховували.
ми спочатку, знаєте, як сьогодні пройшлись по дуже гарним місцям.
А не
Повинні були хоч один, два там, знаєте, як, а жодного, ну. Тому і настрій, думаю, ну все. Хоча, бачите, все ж таки, деякі грибочки небагато знайти можна. Продовжимо осінній сезон, наскільки зможемо. Іріша побачила якогось грибочка, не впевнений, але білий, да, Іріша? Та його з одної сторони трошки поїли, а байки, ти диви.
Ага.
Отак. Обрізать ніжку тут. І так то гарний. Та, друзі, ну от я спочатку відео казав, да, що ці місця в цьому році нас дивують. Дуже просто фантастичні місця. Поки жодного разу ми з цих місць без грибів не уїжджали. От я думав, що сьогодні буде перший. Ні. Все рівно. Бачите, непогано. Оцей закуточок, куди ми зараз зайшли, це Ірішина ідея. Я ж казав вам, що той був останній участочок, де ми, остання грибничка, якщо нема, то нема. Ну, та вона каже, ні, давай все ж таки ми неподалек. Давай сходимо, от, бачите, не даремно. Так. Що там в тебе, підосичники?
Два підосичника на таких ножках товстих.
А, зараз я кошика залишу тут і до тебе. А.
Вон.
Ага, бачу. Ага, гарні. Так. А, ох, тут і незручно. Але ви бачите, які гриби попадаються. Так, спочатку цей. О. А потім і цей.
Ох, які товсті ноги, да?
Та ти що? Воно, ба?
О,
О, отакі от гриби ще. А воно ще один стоїть, Гріш. Так, я тут покладу.
не бачила.
Не бачила? А воно далі там. Зараз я. Ох, тут і хащі. Вибачте, що повторююсь, але ну дійсно. Е.
Воно який стоїть.
А, маленький.
Ба, да, але такий гарний. Шапки в них вже такі темні. Щось в мене тут нічого, а Іріша каже, вже другого знайшла. Підосичника? Зараз подивимось. Гарні. Та що я питаю? А ну, зараз підійду. Ух ти. А ну, показуй. То ти що, гарні такі. Ну давай. Хе, вже більше за півкошика. А в мене, друзі, от такий біляк. Трошки надкусили його, але то нічого. Потім подивимось, почекаємо. Я вам все покажу. Гарно чи ні? Самому цікаво. Навколо подивився, більш нічого. Ну, друзі, вже в принципі з цих місць ми, ну як Іріша казала, що хоче сюди пройтись, ми повинні були вже йти назад. Але бачите, грибочки попадаються, тому пройдемо ще далі. Чому ні? Ох, плотна ніжка. Побачив жука чорного, бачите, ось він. От саме ці жуки і їдять гриби. Де тут, якщо знайду. А ну, воно, бачите, дирка. От. Це вони так роблять. Молоденький червоний мухомор, і він буде рости. Ну, точно, цей ліс дивує. Що? Ні, червоний мухомор. Але молоденький такий. І він точнісінько буде рости. Поклич Жеку, Іріша, він побіг в інший бок. Тут ліворуч від нас яр іде, Іріша по ньому трошки далі пройде, а я тут подивлюся. Он. Перша знахідка є. А! Ух, та ви що? Бо, бачите? Цей взагалі-то шикардосний такий гриб. А воно ні. Почудилося. А ви як повертаєтесь? По яру? Ні. Бери там ще лівіше. Або в яр заходьте. Ну, в мене тут тільки один підосичник і все. Зараз Іріша підійде. Щось казала, там якийсь грибочок знайшла, подивимось. Ну, ну показуй, що ти там знайшла.
<laughs> Тільки в нього шляпка сломала.
А, то нічого. Маленький, да, у мене о.
Гарний.
Угу. Ну так, полазив більше.
Нема, да?
Начебто нічого, да. З цих місць, друзі, ми будемо повертати. Сьогодні ми підемо на зворотньому напрямку, ну, зараз давай.
Тримай.
Тої самої дороги, тому що Нема часу в нас. Та тут і обходити, да? Якщо праворуч іти, там такі хащі, ну це десь дві години буде ходу.
Ага.
Це дуже довго. Отут я його знайшов, отут. На обратному шляху, може, щось ще побачимо, знаєте, як під іншим кутом. Може, щось пропустили. Якщо побачимо, обов'язково вам покажу. Цікава штука, друзі, що ми сьогодні знайшли. Є і молоденькі підосичники, і молоденькі білі. Дійсно молоденькі, да?
Угу.
От тільки полізли. Так що є надія, що а, все ж таки тут ще будуть біленькі гриби. Це гарно, подивимось. Ну точно можу сказати, що обов'язково сюди приїдемо ще, да?
Ага.
Ти диви, які маховички, а? П'ять штучок. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Такі молоденькі, бачите. А. Да, продовжують радувати нас цей ліс. О, який гарний. Підберезнички?
Ні. Ось один, а он інший.
А, але старі, да?
Ну, я думаю, що так.
А ну. Да. М'яка шапка, та у цього теж. Своєчасно ніхто не зібрав їх. Дійшли ми до машини, друзі. Іріша тут поки поруч ще по кущах лазить, дивиться. А я почікую гриби. Оно, бачите, ну шапку, е, ці, ну, ножку з'їли, а шапка-то. Шапка гарна. Де там ще цей? А ну. Ух, чистюсик. Теж ножку поїли. А сам грибочок гарний. А у підосичники сто відсотків будуть чистенькі. От ще білий. Ух, та гарний ви що. Ну, такий у нас сьогодні гарний кошик грибів вийшов. Та непогано, друзі. Головне прогулянка, собаки побігали. Супер. Ох і запашний. Ну що там, нічого? Будемо їхати, друзі, з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.